Я рада вітати вас на каналі Інеси Моргунової. Я тренер з постави, тренер фітнесу, який закохує дівчат, жінок в регулярний рух, робить їх звичкою, розвиває поставу, дисципліну і любов до себе. Про це, власне, мій блог в Інстаграм, Тікток, Ютуб і мій телеграм-канал, де я даю багато безкоштовних плюшок, надихаючих в легкому, простому форматі для пересічного громадянина. Пояснюю, без задротства і душнільства. Все цікаво, тому залишаю посилання на всі соцмережі, де вам зручніше буде за мною спостерігати і надихатись, брати інформацію, там і залишайтесь. Сьогодні я розбираю тему тайм-менеджменту після ось цього відео на YouTube про постановку цілей, в якому в коментарях я вас закликала писати чи доповнювати той відеоролик ось цим інформативним контентом про тайм-менеджмент, тому що вони були дуже сильно взаємопов'язані. Я розуміла, що треба дати тему за темою. І сьогодні ми розбираємо, власне, як планувати час таким чином, щоб ви були ефективними, не виснаженими, ви не застали вигорання, і щоб ви рухались виключно до тих цілей, до тих задач, які вам дійсно потрібні. Тому я буду також говорити і про сканування поставлених перед вами задач на доцільність, доречність вашому способу життя і саме актуальність для вас, тому що може виявитися і таке, що в те, що ви собі запланували і захотіли, воно вам зовсім нафіг і не потрібно. Я хочу останнє слово сказати, що я планувала зробити цей ефір, цей міні-вебінар платним, тобто за якусь символічну суму, але щоб туди прийшли люди, які готові брати саме від цієї інформації максимум і використовувати, тому що для мене це вигідно, щоб ви були зосередженими, сфокусованими людьми. Як правило, я доповнюю завжди тему плюшками від психолога, психотерапевтів, даю якісь бонусні матеріали. Тобто я хотіла зробити це як такий міні-продуктик за символічні 200, там, 100 гривень, але зрозуміло, що краще ви мене тут послухаєте 500, 1000, 2000 людей, це середній перегляд моїх відео, ніж я продам це 30 людям, і це послухають 30. Але я для вас залишу посилання на донат, де ви можете мені будь-яку суму 20-30 гривень задонатити у знак вдячності за той контент, який я створюю, тому що його дуже багато, і задля себе, як віддачу, як підтримку балансу брати, віддавати. Для вас це буде актуальним, це дійсно працює, коли ви, по-перше, платите, ви це більше цінуєте і користуєтесь, по-друге, це дійсно підтримує баланс між нашим з вами взаємообміном. Все, поїхали. Перше, що я хочу сказати, люди планують свій час лише для роботи і сприймають тайм-менеджмент як спосіб і як mindset відносно своїх робочих ділових справ. Тобто для нас є зрозумілим спланувати в своєму графіку, забрати дитину з дитсадочку, або піти на тренування, або записатись і піти до лікаря, виконати ваші напряму робочі задачі і ті дії, за які вам платять, власне, гроші. Це логічно і зрозуміло, але насправді треба планувати свій також відпочинок, дозвілля, зустрічі, планувати справи, які вас наповнюють, інакше ви не будете розуміти взагалі сенсу цього буття, якщо весь ваш час направлений лише на роботу і на те, що ви комусь віддаєте, тому що як не крути, будь то ви фрілансер, найманий працівник, підприємець, ви все одно віддаєте комусь. Але як ви можете нескінченно віддавати, не поповнюючи свою банку ресурсу і свій оцей пул натхнення, мотивації і таке інше. Тому зафіксуйте, закарбуйте цю думку, планувати потрібно все. Другий момент, перш ніж ми перейдемо до безпосередньо 4 методів тайм-менеджменту, про які я вам сьогодні розкажу. Це пам'ятати, що ваші результати в роботі, те, наскільки ви ефективні, працездатні, скільки задач ви можете виконати, залучаючи при цьому однакову кількість вашого ресурсу у вигляді часу, емоційного, да, психологічного ресурсу, результат у ваших відносинах, тобто наскільки ви якісно комунікуєте з вашим партнером, друзями, родичами, оточенням, і наскільки ви себе спокійно в цьому відчуваєте, тобто наскільки вам вдається гармонійно будувати стосунки. Ваші результати по вашому тілу, наскільки ви енергійні, спокійні, розслаблені, наскільки ви задоволені тим, як ви виглядаєте. Це теж ваш результат. Усі ці ваші результати залежать від простих щоденних дій, від вашого рівня енергії, від вашого рівня здоров'я, від якості цього здоров'я, того, наскільки якісно ви харчуєтесь, чим займаєтесь, чим забита ваша голова і ваш розум, і як часто і наскільки якісно ви її розвантажуєте. Прості щоденні дії, вони для вас непомітні і для когось, я впевнена, неважливі, але зробити медитацію, 15 хвилин тиші, лягти спати до 12-ї ночі, не пропустити сніданок, не пропустити свій обід, який ви приглушили кавою з тістечком, підготувати собі збалансований перекус, якщо знаєте, що будете зайняті в день і у вас не буде можливості нормально поїсти. Це маленькі дії. Тренування, ранкова руханка в 10-15 хвилин – це маленькі дії, які мають значення. Всі результати від цих дій залежать, тому що це ваш стан. І замисліться, що навіть ваші стосунки дійсно залежать від вашого психоемоційного і фізичного фону, оскільки коли ви знервовані, психовані, роздратовані, виснажені, ну ви будете так реагувати на вашого партнера елементарно, і вже стосунки псуються. Я вам кажу, що це працює, бо, блін, це дійсно так, це не можна заперечувати якось. Не забуваємо про фітнес, про відновлення, про якісь духовні речі, якщо вони вас наповнюють, про базовий і якісний відпочинок, в якому ви тотально розслаблюєтесь. У кожного це буде своє. Отже, перше, ми плануємо не тільки робочі справи, а й відпочинок. Друге, пам'ятаємо, що ваш стан залежить від ваших щоденних дій.
І ваші результати залежать від вашого стану. Тому все, що ви будете собі планувати, тримайте в голові, що ви це плануєте на благо собі і на благо якості свого життя, яке полягає в стосунках, відносинах, роботі, якості тіла, задоволення собою і своїм тілом. Це було маленьке прев'ю з нагадуванням вам і з додатковою стимуляцією для розуміння, на що взагалі працювати зі своїм тайм-менеджментом і зі своїм часом. Методики тайм-менеджменту. Перш ніж я почну, хочу нагадати. Першим блоком у вашій голові і вашому розумінні планування часу має бути акуратність. Акуратність або порядок – це те, без чого ви не побудуєте якісний, структурований, ефективний день. Тому що ефективний день – це коли ви мінімум ресурсу затрачаєте, ресурсу у вигляді часу, сил, емоцій, фізичних, да, енергетичних ресурсів, мінімум ресурсів витрачаєте, але максимум робите. Це ефективний день. Без порядку, без акуратності в вашому побуті, в ваших речах, без акуратності у вашому зовнішньому вигляді, бо якщо ви такий розтрьопаний, потрьопаний і не можете з собою владнати, блін, у вас неопрятні речі, неопрятний вигляд, брудна голова, ви не встигаєте помитися, вмитися, помити свій посуд, тобто у вас такий балаган і безлад. Без цього ви не можете якісно комунікувати з світом, з людьми, з роботою, бо якщо ви не можете керувати собою, якимись важливими речами, елементарними, як ви можете керувати проектами, людьми іншими, або як на вас взагалі можна покластися. Це перший момент, перш ніж я заговорю про тайм-менеджмент. І, по-друге, ти ніколи не сплануєш грамотно свій час, не досягнеш результатів у різних сферах життя, будь то духовність, фізичний розвиток, стосунки, кар'єрне зростання, хобі, ти ніколи не досягнеш результату, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш. Подумайте взагалі, який результат ви хочете отримати від свого дня, від свого тижня, від свого місяця, від свого життя, від тієї сфери, на яку ви звертаєте увагу і яку прокачуєте протягом дня, який конкретний результат. Тобто, якщо ви собі плануєте тренування для того, щоб почуватись енергійніше, ви розумієте, так, мій результат – це я бадьора, класна, зосереджена, сконцентрована, тому я це роблю. Роблю багато днів поспіль, це стає моєю звичкою, це мій кінцевий результат, це продукт моїх дій. І таким чином вам, є заради чого старатись, да? Який продукт, який кінцевий результат я хочу отримати від порядку, від плану на день, в який вписую зустріч з мамою, зустріч з подругою.
У мене здорові стосунки, я соціалізована людина, це важливо для моєї психіки, тому я виділяю на це час, і кінцевий продукт – це гармонійні, здорові, приємні стосунки і перебування в оточенні. Тобто ви маєте мислити ось таким чином. Ще раз, підводячи підсумки. Перше, ми плануємо не тільки свій робочий час, а і речі, да, справи для відпочинку. Друге, ми пам'ятаємо, що ваші результати залежать від вашого стану, а ваш стан залежить від побутових звичок. Третій момент. Ви пам'ятаєте, що тайм-менеджмент неможливий без вашої акуратності, опрятності і порядку. І четвертий пункт. Ви пам'ятаєте, що маєте знати свій кінцевий результат, інакше все ваше планування піде коту під хвіст, оскільки в ньому не буде ніякого сенсу. І, власне, 4 методи тайм-менеджменту. Я вам заклала базу розуміння, далі я буду швидко, кратко говорити, бо це чисто технічні інструментальні штуки. Головне мені було закласти вам mindset, да? Тому що без мислення неможливо змінювати життя, без зміни мислення неможливо змінювати життя, бо коли ви не розумієте, як побудована система, коли ви не розумієте якихось речей, розумових, психоемоційних, якщо ви не здатні осягнути їх, то накладати інструменти немає ніякого сенсу. Тож тепер інструменти. Радійте. І якщо вам буде класно, це корисно, обов'язково залиште мені коментар, фідбек, поділіться з друзями улюблений уривок цього відео, засніміть на відео, заскріньте, відмічайте мене і про донати не забувайте, якщо вам це, звісно, буде класно, і ви захочете мені сказати дякую за весь контент, який я створюю. Отже, поїхали. Перший метод тайм-менеджменту – це тупо блокування часу. Ви відкриваєте свої нотаточки. У вас є, наприклад, ви пробуджуєтесь о 7 і розумієте, з 7 до 8 у мене сніданок, медитація, читання 10 хвилин. Все, ви розумієте, що у вас заблокований час, і якщо в цю хвилину вам подзвонить мама, поболтать з вами, або подзвонить, я не знаю, там, подруга скаже, пішли на каву. Ви розумієте, у мене цей час заблокований і говорите, я передзвоню тобі через 40 хвилин, коли буду вільна. Бути зайнятим на побутових речах – це нормально, бо вони важливі для вас, і ваші оточуючі мають це розуміти, поважати ваш вибір і ваше ставлення до себе. Якщо цього нема, то пішли вони в баню. Ви це робите на благо собі, тобто блокування часу. Доки не завершили справу, яку собі назначили, не переходите до іншої. Я дуже саботувала запис цього відео, бо я думала, блін, робити його у відкритому доступі чи у закритому. А що можу ще сказати? Я писала конспект, я вдягалась, на вулиці така похмура погода, і я дуже його реально саботувала. Але у мене заблокований час на це відео, на цю зйомку. І я розуміла, що так, поки я не запишу його, я з подругою не зустрічаюсь, гуляти не йду. Всьо.
От поки уроки не зробиш, нікуди гуляти не підеш. І це нормальна практика. Тому мене так не вчили в дитинстві, у мене не було такого, доки уроки не зробиш, нікуди не підеш. Мені давали свободу <laughs> в цьому виборі, моя відповідальність, що хочеш, то й робиш. Тому я і не виросла настільки відповідальною, наскільки б могла. І розвивала це самотужки. Тобто мені це не так сильно заклали батьки, дуже допоміг спорт і постійне перебування у темі фітнесу, але від батьків з дитинства мені це не було закладено, тому зараз ваша доля у ваших руках. Другий метод тайм-менеджменту – це мінімум позапланових дій. Це частково можна повернутися до першого пункту, і коли вас намагаються, да, одьорнуть з цієї реальності, там подзвонили, там щось попросили допомогти, там вам сказали, нагадали, що ой, у нас з'явилось віконечко на манікюр, не хочете прийти, а у вас, вже немає сьогодні час на манікюр. Блін, а може я впускаю якусь можливість? Ні, не впускаю і продовжую робити те, що запланувала. Мінімум позапланових речей ви впускаєте в свою буденність. Якщо це, звісно, щось екстра термінове, ну, там, життя, питання і смерть, умовно кажучи, да? Про що це говорить? Про ваше розуміння, про вашу відповідальність, про ваше усвідомлення важливості процесу, на який ви закладаєте час, про ваше ставлення до конкретної категорії дій, речей, які ви робите, про вашу захопленість тим процесом, на який ви викладаєте час, на який ви фокусуєтесь і відправляєте свою енергію. Тому, перше, ви блокуєте час, тобто все, от у вас зараз ви собі запланували подивитись лекцію про тайм-менеджмент, подивитись відео від Інеси. І ви це робите. Я хочу дати свій лайфхак, я підписана різних там блогерів, підприємців, тобто я в Інстаграм споживаю навіть контент дуже, і в Ютуб, дуже усвідомлено, в Телеграм-каналах. І коли, наприклад, бачу у улюбленого блогера там якийсь довгий сторітел, я не можу його в моменті прочитати, я не гортаю ці сторіс, я або скріню їх, або просто виходжу і пишу в собі нотатках на вечір. Прийду домой і почитати сторіс от тієї-то дівчинки. Реально я так роблю. Або у мене заплановане, наприклад, подивитись урок про тайм-менеджмент, про самооцінку, про продажі. Ну, бо мені багато тем цікаво, окрім фітнесу, яким я займаюсь професійно. Копіюю посилання на конкретне відео, вставляю його в нотатки в айфоні, пишу час, в який я буду це дивитись, і дивлюсь це відео, переходжу, бо у мене заблокований на нього час в цей момент. Якщо в мене змінюються плани, наприклад, скасувалось якесь тренування, я можу там все перекрутити, поміняти, і це Гнучкість, ця гнучкість мені дуже допомагає, звісно, вам буде тільки в плюс, але переважно мінімум позапланових дій, які, якщо є якісь скасування, то ви можете туди закинути якусь справу, яку давно відкладали, або просто щось важливе додатково, X2 зробити якихось речей і дій, які для вас зараз є важливими на даний період життя, там комусь подзвонити, змонтувати відео, почитати книжку, бла-бла-бла. Все це, звісно, заохочується, але переважно мінімум позапланових дій пускаємо у свій простір. Третій пункт, третій метод тайм-менеджменту – це внутрішній діалог. Коли ви хочете злитись з якоїсь справи, коли ви хочете щось скасувати або лінуєтесь, ви з собою проводите внутрішній діалог і кажете: угу, Інес, от ти зараз знову пропускаєш медитацію. Ти в цей момент як хто себе поводиш? Як людина, яка не дотримується своїх слів, або як людина, якій пофіг на свій ментальний стан, або як людина, яка прокрастинує, або як людина, яка не здатна володіти своїм тілом і своєю посидючістю, своєю концентрацією, або людина, яка знає, що медитація їй допомагає опанувати, да, обрести спокій, класний стан і піднесення на весь день, і робиш це, і відчуваєш себе при цьому класно, ти пишаєшся собою, ти відчуваєш оцей дофаміновий бум від того, що ти пообіцяла собі і зробила. Або ти відчуваєш пригнічення і знову засмучуєшся, що, блін, я опять все оце скасувала, все полінилась і все не зробила. Що відчуваєш? І отакий монолог ми проводимо, бо те, що ви робите або не робите, це прояв вашої самооцінки і ваших внутрішніх цінностей. Коли ви ставите питання, наприклад, як перестати заліпати в соцмережах? У мене часто таке питання у віконечку Інстаграм, коли я проводжу рубрику відповіді на питання підписників. Я кажу, блін, а навіщо вам перестати заліпати в Інстаграм? Тобто, може, вам це і не заважає? Ну, хто сказав, що треба перестати заліпати в Інстаграм? Поговоріть з собою в цей момент. Ви як хто поводитесь, коли, ну, як хто, що ви відчуваєте при цьому, і ким ви себе вважаєте в момент, коли заліпаєте в Інстаграм і скролите стрічку? Ви людина, яка працювала весь день, втомилась і хоче порозважатись? Або ви людина, яка лінувалась весь день і ще й продовжує вбивати час, да, вбиває час цією стрічкою в Інстаграм. Ким ви себе вважаєте? Людину, яка не здатна контролювати і опанувати себе, або людину, яка знає, що може собі дозволити погортати стрічку в Інстаграм і їй пофіг? Тобто, монологи. І от від цих питань формується ваша самооцінка. Те, ким ви себе вважаєте, те, ким ви себе вважаєте, і є вашою самооцінкою. І такі прості речі зробити, не зробити, виконати, не виконати, вони в тому числі олицетворяють, да, вас як людину, таку людину чи іншу людину. Тобто, ще раз, монолог з собою – це третій пункт, третій метод тайм-менеджменту. І четвертий метод тайм-менеджменту – це загубитись. Просто загубитись від крадіїв часу, від соцмереж. Інколи треба закритись на <laughs> декілька днів вдома, щоб переналаштуватись на потрібний вайб, взагалі подумати, що ви хочете зробити, що для вас важливо, що вам потрібно, якусь рефлексію просто письмово провести, щоденничку написати, вилити весь потік думок, зосередитись на конкретних задачах по різних сферах вашого життя. Причому у вас може бути більше сфер, ніж заявлено в стандартному колесі балансу. У вас там можуть бути окремі ваші хобі, окремі якісь сфери, наприклад, стосунки з батьками окремо, стосунки з друзями, стосунки з оцією людиною, саморозвиток, кар'єрний розвиток. Тобто у кожного цей баланс, це колесо буде різним. Інколи вам треба загубитись просто від усіх. По-перше, обдумати, що для вас потрібно, що для вас важливо. По-перше. А по-друге, якщо в контексті одного дня розглядати цей метод загубитись, то це чимось схоже на мінімум позапланових дій. Тобто ви не робите оці пусті розмови безсенсові по телефону. Ви не дивитесь дурні якісь відоси, які є інформаційним мусором, просто інформаційним сміттям. Ви губитесь від людей, які вам зараз заважають, від справ, які заважають, від станів та від звичок, які заважають. І робите те, що потрібно вам в моменті для досягнення ваших поставлених перед вами задач. А ви ж розумні, ви ж знаєте, що вам треба, ви ж знаєте, який результат ви хочете отримати, ви ж знаєте, яка перед вами ціль, і ви знаєте, які дії вам треба зробити. І таким чином реалізувати ці дії і спланувати можна, лише знаючи, що ви хочете отримати і які дії вам потрібні, і за одним з чотирьох методів тайм-менеджменту або одразу за усіма: блокування часу, мінімум позапланових дій, внутрішній діалог і загубитись від крадіїв часу, соцмереж і бла-бла-бла. Плануйте свій час і свій графік. Отака історія. Сподіваюсь, вам було корисно. Я вас, звісно, чекаю в своїх соцмережах. Можливо, вам їх формат заходить більше, ніж YouTube. Також чекаю вас в своєму онлайн-клубі «ФІТНЕС для всіх». Це онлайн-клуб тренувань на кожен день, це силові, кардіо та руханки для постави і на мобільність, які підійдуть кожній і кожному, які можна впровадити навіть якщо ви займаєтесь там в качалці або не займаєтесь взагалі. Це прикольні різноманітні тренування. Вони стартують щомісяця 1 числа, можна реєструватись заздалегідь, я посилання також залишу в описі під цим відео. Ну і ще раз, за ваші репости, донати, за ваші відмітки і коментарі я буду вам щиро вдячна, для мене це завжди приємно. Про донати ще раз, це не спосіб заробітку для мене взагалі. Це просто я обрала це відео зробити загальнодоступним, а не закритим. І ви можете просто від себе сказати дякую, якщо захочете, тому що тоді сила почутого примножиться, оскільки ви для неї в ній бачите більше цінності для себе. От, якось так. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам класного дня, класного вечора, класного ранку. До зустрічі в наступних відео і на наступних тренуваннях. Люблю вас сильно.